Аби привернути увагу громадськості до проблем медичного сектору та популяризувати донорство, молодіжна громадська організація «Студентський патруль країни» провела традиційну акцію добровільної здачі крові серед студентів. Керівник організації Юлія Радюк зізнається, 2 роки тому вирішила і сама стати донором, і загітувати своїх одногрупників. Нині молодих людей, що діляться своєю кров'ю, знає майже сотню.
Це вже п'ята у нас акція з 2010 року починаючи. Через кожних півроку ми проводимо студентів, і вже з часом з 10 студентів ми вже здаємо по 70, по 80 студентів.
Серед донорів – ті, хто вже неодноразово здавав кров на потреби хворих, та початківці. Студенти зізнаються, хвилюються і трохи боязно, проте заради благородної справи можна й потерпіти.
Ну, зараз відчуття нормальні, але трошки больно.
Ми всі люди, і ми повинні допомагати одне одному. Адже, ну, життя таке, можливо, я також попаду, і потрібно буде мені кров, і буде кров чиясь, допоможе мені.
Тромбоцити цього хлопця допоможуть врятувати життя 10-річного Вадима. У малюка після дворічної ремісії хвороба знову дала про себе знати. Водночас кров та її компоненти лікарям потрібні завжди, говорить головний лікар обласного центру крові Анатолій Чугрієв, оскільки у медичній практиці частими є випадки, коли саме здана небайдужою людиною кров є єдиною надією на життя. Тож безоплатна кров'яна допомога, яку вирішили надати студенти, є необхідною та особливо актуальною.
Ми були майже практично у всіх вищих навчальних закладів різних рівнів акредитації. Ми переконалися в тому, що ми на правильному шляху. В минулому році, ми це почали в позаминулому році, в минулому році вже відвідало наш місячник відкритих дверей майже 900 студентів. От із них майже 150 стали вперше донорами. І той лозунг або те значення донорства, яке ми їм запропонували, що якщо ти став донором, значить ти здоровий. От, їм сподобалось. І відповідним чином кожен хоче бути здоровим. Сьогодні є попит на здоров'я. А раз на рік перевірити власне здоров'я через те, що ти можеш перевіритись по декількох параметрах, а ще й допомогти людині, особливо хворій людині, це надзвичайно.
Фахівці медичної справи наголошують, боятися здавати кров здоровій людині не слід. Це тільки користь для організму. Тому небайдужі студенти певні, це не останній їх візит сюди.